Сьогодні котики військових вирішили підтримати своїх власників. Пухнасті брати наші менші збирають кошти на Зе Ес У. Мейнкуни, бірмани, бенгали, шотландці, абісінки та багато котів інших порід на благодійній виставці у Палаці культури «Мистецький». У святковий день організатори вирішили підтримати військових.
Коти – це, ну, скажімо так, невід'ємна частина нашого життя, і котиків люблять і діти, і дорослі. У нас багато наших власників котів є військовими. І зараз замість, раніше вони приїжджали до нас в гості як учасники виставки, зараз вони нас захищають, але приїжджають їхні діти. І ви можете побачити, у нас є там стяг, є, це, ми, є хлопці військові, які ми періодично допомагаємо благодійно, і вони вам передали підписаний ними флаг, стяг, ну, саме для нашого клубу.
За час повномасштабної війни це перша подібна виставка. Останній раз такі заходи проводилися ще до пандемії ковіду.
Основна кількість котів – це криворізькі, але у нас є з Києва гості, з Новомосковську, з Одеси. Тому це не такі великі виставки, як ми раніше робили. У нас зараз десь сімдесят-вісімдесят котиків, ну, вони є.
Цікавинка на виставці – кошеня забарвлення Карпаті.
Котики тут у нас дві породи: британська короткошерстна і є доволі молода порода, це трансильванська. Звати їх по-різному, це ось Анфіса. Ця порода, вона пішла з українських Карпат, її знайшли доволі недавно. І всі родоначальники, вони всі пішли саме звідти. Це забарвлення Карпатті, саме із-за Карпат, воно як поінт навпаки. Тобто забілений носик, вушка, лапки і кінчик хвостика.
Виставка «Котики-патріотики» тривала цілий день. Відвідувачі мали нагоду задонатити на потреби наших захисників. Артур Орел, Назар Прусенко. Цей день.